Миколай. Коли замерзла річка і став біленький хай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати й до хати, снігами через лід. Спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплому кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Святий Миколай, подаруй нам миру, щоб спокійним був весь рік, маємо ми віру, щоб здоров'я всім зберіг, та щасливим бути кожен зміг, достатку кожної родини, стабільності кожної людини, створи диво для всіх нас, встрічі більше просить вас. Мені смаколиків не треба, тільки мирного та й неба.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора. І усі-усі дорослі Миколая ждуть у гості. Вже йдуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди ось у цю чарівну ніч.